Тримати місто впорядкованим. В Івано-Франківську відзвітували про роботу комунальних служб у зимовий період. Загалом працівники 6 підприємств нині зайняті снігоприбиранням міської території. Згідно із правилами дотримання благоустрою, цим займаються також управителі муніципального житла. Узимку до роботи залучено низку підрядних організацій, які прибирають у селах Івано-Франківської МТГ.
Комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія» – це є наше ключове підприємство, яке відповідає за прибирання і утримання міста в зимовий період. Для цієї місії в нього є на сьогоднішній момент 10 солерозкидачів. Сьогодні це є фактично всі машини, які здійснюють розкидання і посипання сіллю. На сіль 1200 тонн солі, 1800 суміші, 2000 ще солі було зафрактовано, і вона вже її почали привозити додатково, тому що ми бачимо, що зима цього року, на відміну від минулої, попередньо минулої зими, вона така з самого, самого початку вона взялася, і маємо сніг, маємо ожеледь, ну і фактично щодня техніка змушена виїжджати і посипати.
Під час зимової негоди великий обсяг робіт комунальникам доводиться виконувати вручну. Не вистачає малогабаритної техніки, аби очищати зледенілі пішохідні тротуари та вузькі проїзди на прибудинкових територіях.
Люди працюють, дуже важка робота на цілий день на вулиці, холодно, ну, але люди працюють, тому що іншого виходу немає, потрібно забезпечувати, щоб був порядок, особливо зупинка громадського транспорту. Ось в межах заїзних кишень, в межах переходів пішохідних дуже така важлива функція. Ну і звичайно, що для того, щоб можна було оперативно реагувати, щодня фактично розвозиться піщано-соляна суміш, на ящики, ви бачили, розставлені по місту. Ну, відповідно, це все наповнюється, використовується, і це робота нон-стоп, вона не припиняється жодного дня.
Загалом комунальники впоралися із першим грудневим снігопадом, констатує профільний департамент. Попри дефіцит робочих кадрів, стараються вчасно реагувати на погіршення погодних умов. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.